Ми скоротили кількість конкурсів у е, фіналі. Команди вам покажуть візитку, розминку і музичне домашнє завдання. Всього буде три. Перший конкурс, яку, який покажуть наші команди, це буде конкурс «Візитка» під назвою «Все нове, це добре, забути старе». Оцінюється максимальною оцінкою п'ять балів і триває до семи хвилин. І згідно жеребкування, першою своєю візиткою я запрошую показати команду Інституту фізики, математики та інформатики «Фізматівська шпана».
Команда ка ве ен «Фізматівська шпана». Поїхали!
Це нове, це добре забути старе, але фільм «Сутінки», вічний як Санта-Барбара, випадок в кінотеатрі.
За що?
Коханий.
Лізь від мене.
Коханий, це ж просто фільм. Всі залишаться живими.
За що я двадцять гривень заплатив?
Коханий, може тоді ну, попкорну?
двадцять п'ять гривень.
А у зв'язку з Євро двадцять дванадцять у футбол почали грати навіть бомжі. Дивимось, що з цього вийшло.
І так, у нас фінальний матч. Головне грати за правилами. Так, ти орел, орел, решка, монетка, монетка і опа!
А наступна мініатюрка найбільше сподобається жителям Стебника. Боулінг-клуб Голландії.
А зараз уявіть собі ситуацію. Людина, яка п'ятнадцять років поспіль повертається додому по одному і тому ж маршруту.
Опа-па, пасажир, де, а?
Пташка! двадцять років одне і те саме, одне і те саме.
На електростанції сталася аварія і не вистачає кілька метрів кабелю, але хлопці з фізмату завжди готові допомогти.
Хлопці, що будемо робити? Немає кабелю. О!
Да, провода!
Ну що, подригались? А тепер шукаємо кабель.
Усі знають, що у стародавній Греції велася боротьба за виживання. Отож уявіть, ця ж боротьба, але у маршрутці.
Бабусю, бабусю, а яка наступна зупинка?
Не скажу.
Е, Чому?
Бо це є Спарта!
Ми, студенти, народ універсальний і встигаємо усюди. Ну, окрім пар, звичайно. Отож, студенти у стриптиз-клубі.
Чуєш, Вася, а чому ми до неї на пари не ходили?
І в минулому, і в наші дні завжди приємно зустріти доброго Старого знайомого. Отож, ситуація на вулиці.
О, добрий день.
Добрий день.
Мені доволі знайоме ваше обличчя.
Мені теж ваше знайоме.
А ви часом фізмат не закінчували?
Та, закінчував. А ви часом в мене державний екзамен не приймали?
Приймав?
Яка земля кругла?
А ми завжди будемо пам'ятати такі добрі казки, як, ну, Білосніжка і сім гномів. Тому у нас уривок саме з цієї казки.
Білосніжка, Білосніжка. А де ще п'ять гномів?
А я тобі казав, що вона не вагітна.
А зараз вічна тема – ситуація в сім'ї.
Бабусю, а чому у вас такі великі очі?
Тому що я з клубу.
Бабусю, та ми ж вас за пенсію посилали. Ну, бабусю, ну.
Знаєте, я вже майже п'ять хвилин виходжу на ту сцену і все мене тягне в ту сторону. Тако бере, тягне, тягне, все йду і йду. І- Ігор Олексійович, а, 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 а що то у вас там таке велике стоїть? Ай-яй-яй, ну Ігор Олексійович, де ж так можна дівчат магнітом тягнути?
З вами була команда КВН Фізматівська шпана. З нами прикольно!
Ваші оплески в адресу команди Фізматівська шпана. Не знаю.